Вітаю всіх, хто готовий працювати разом зі мною на уроці математики. Пригадайте, як розкласти числа на розрядні доданки. Зверніть увагу, яких розрядів немає в даних числах. Ви зараз подивіться уважно на числа, записані в трьох рядочках. Будьте уважні, подумайте, чому саме так розділилися ці числа. Якщо ми подивимось уважно, то ми побачимо, що в першому рядочку записані парні числа, у другому рядочку непарні числа, в третьому рядочку числа можна назвати круглими, тому що вони закінчуються нулем. Отже, сьогодні на уроці ми з вами будемо працювати над темою множення в межах ста тисяч на круглі десятки, сотні і тисячі. Пригадайте, що потрібно, щоб помножити число на десять. Треба до числа справа дописати один нуль. Щоб помножити число на сто, треба до числа справа дописати два нулі. Розглянемо приклад. п'ятдесят шість помножити на тридцять. п'ятдесят шість помножити тридцять ми можемо розкласти на два множники три і десять. Отже, п'ятдесят шість спочатку помножимо на три, а потім помножимо на десять.
Ми продовжуємо працювати над темою множення, і сьогодні ми пригадаємо, як помножити кругле число на кругле число. Нам потрібно тридцять помножити на сімдесят. Множимо три на сім, буде двадцять один. І дописуємо стільки нулів, скільки є у цих двох чисел. Наступне сто двадцять помножити на двісті. Множимо дванадцять на два, двадцять чотири. І рахуємо, скільки тут є нулів. три. Отже, буде двадцять чотири тисячі. А що ж ми будемо робити з нулями, коли нам потрібно буде помножити кругле число на кругле число? Записуємо так. двісті вісімдесят. А чотириста запишемо так, щоб нулі всі були окремою групою. Знову ж таки множимо числа, не звертаючи уваги на нулі. чотири на вісім – тридцять два, два пишемо, три пам'ятаємо. чотири на два – вісім і тих три – одинадцять. Тепер рахуємо, яка загальна кількість нулів. Раз, два, три. Тобто нам потрібно дописати три нулі. І відповідь у нас вийшла сто дванадцять тисяч.
Якщо вираз не можна обчислити усно, тоді ми користуємося письмовим стовп-, множенням, тобто у стовпчик. Записуємо п'ятсот чотирнадцять помножити на шістдесят. шістдесят записуємо так, щоб нуль був збоку. Множимо ці числа, не звертаючи уваги на нуль, але пам'ятаємо, що це десятки. чотири на шість – двадцять чотири, чотири пишемо, два пам'ятаємо, шість на один – шість і тих два – вісім, п'ять, шість на п'ять – тридцять і спускаємо цей нуль. Отже, в нас вийде тридцять тисяч вісімсот сорок.